Давайте тут почнемо з відео. Дуже коротке. Бачите, це вже конкретне наукове відео. Тобто документальний фільм затемнення якогось там. А, я не знаю, це, по-моєму, місяць на тлі сонця, я так розумію. І ось перше відео такого наукового характеру, воно тут і відображене. А, ну, але це було, бачите, таким от пристроєм зроблено. Ну, тому що тут на сонце дивилось, треба було якийсь негатив робити, очевидно. Револьвер Янссена – це революційна камера, розроблена французьким винахідником Шарлем Едуардом Янссеном та Луї Ле Пренсом у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, ще за двадцять два роки до е, демонстрації через кінопроектор. Ця камера була розроблена для зйомки послідовностей фотографій на одній е, діафільмі, що було значним досягненням у ранній кінотехнології. У цій статті було розглянуто значення револьвера Янссена в історії ранньої кінотехнології та його роль у проєкті «Прохід Венери», а це Венера на тлі Сонця. До появи Janssen єдиним способом зйомки рухомих зображень була зйомка серії окремих фотографій, зроблених у швидкій послідовності. Ці фотографії потім переглядалися у швидкій послідовності, створюючи ілюзію руху. Однак цей метод був не, не тільки трудомістким, але й обмежений з точки зору кількості зображень, які можна було робити. А револьвер Janssen змінив це, дозволивши фотографам знімати кілька зображень на одній діафільмі. Тобто раніше часто це робилось на кількох послідовних фото, фотокамерах, тому що одна не могла часто знімати. Там треба було заряджати всякі там пороха запихати. Тобто, ну, саме заряджання кожної фотографії займало багато часу. Тому послідовно робились кілька фотографій, але була проблема з перспективою, тому що камери зображались на різних точках і в них був і різний кут. Можливо, це компенсовувалося, наприклад, дальністю, тобто камери трошки далі розташовувалися і тому потім трошки обрізалися, змінювався їхній розмір і таким чином зводились до спільного знаменника. Тобто дуже сильно все це було трудомістким. А тут це робилося в одному пристрої послідовно. Звичайно, там з якоюсь не дуже великою частотою, але сам принцип а, такого плану був саме тут вперше. Револьвер Янссена був розроблений з урахуванням нових скляних пластин з емульсійним покриттям, які нещодавно були на той момент розроблені. Ці пластини були покриті світлочутливою емульсією, що дозволяло їм фіксувати зображення під впливом світла. Револьвер Янссена був розроблений для зберігання рулону цих скляних пластин з емульсійним покриттям і був оснащений обертовим барабаном, який переміщував скляні пластини на місце одну за одною. Це дозволяло камері фіксувати кілька зображень на одній діафільмовій плівці. Тобто скляні пластини переміщувати це нетривіально. Револьвер Янссена вперше був використаний у проєкті «Прохід Венери» у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Цей проєкт був результатом співпраці французьких астрономів та фотографів для отримання зображень проходження Венери, рідкісної астрономічної події, під час якої планета Венера проходить між Землею і Сонцем. Револьвер Янссена використовував для отримання кількох зображень проходження Венери у швидкій послідовності, що дозволило астрономам детально вивчити рух планети. Тобто тут ще було і наукове значення, тому що ніхто раніше послідовно це не бачив. Це були якісь там фотографії, десь там якісь там собі люди послідовно не бачили, а тут вже це виглядало як відео. Проєкт «Прохід Венери» став значною подією в історії астрономії та фотографії. Він ознаменував, ознаменував перший випадок, коли астрономи використали фотографію для вивчення астрономічної події та продемонстрував потенціал фотографії як інструменту для наукових досліджень. Зображення, отримані револьвером Янссена, також були першими рухомими зображеннями, коли-небудь знятими, і являли собою важливий крок вперед у розвиток кінотехнологій. Тобто перший, можливо, не те, щоб знятий, а до сих пір збережений навіть. То немає відео у нашій історії зараз, яке датується більш ранньою датою. І це саме кіно, тобто зняте на камеру, а не послідовність зображень, як це було в попередньому а, статті. На завершення, револьвер Янссена був революційною камерою, яка являла собою значний прогрес у ранніх кінотехнологіях. Його конструкція дозволяла знімати кілька зображень на одній діафільмовій плівці, що проклало шлях для створення рухомих зображень та кіноіндустрії, якою ми її знаємо сьогодні. Проект «Прохід Венери» продемонстрував потенціал револьвера Янссена та показав, що фотографії можна використовувати для наукових досліджень. Револьвер Янссена був важливим інженерним твором, який відіграв вирішальну роль у розвитку ранніх кінотехнологій і залишається важливою частиною історії фотографій та кіноіндустрії. Тут бачите,